Доброго дня! Ми сьогодні тут зібралися з вами у пункті незламності на базі Державної пожежно-рятувальної частини, да, у місті Ізмаїл з метою проведення конкурсу «Я у безпеці з ем ве ес». Цей конкурс оголосило Міністерство внутрішніх справ. В ньому приймає участь діти до чотирнадцяти років. Цей конкурс триватиме з першого грудня по п'ятнадцяте. Свої малюнки можна відсканувати та надіслати на електронну адресу, яку ви побачите на екранах. Вимоги до конкурсних робіт. Від кожного учасника приймається одна робота, яка не повертається. Малюнок має бути виконаний власноруч. Робота, що виконана колективно, не приймається. На титульній сторінці малюнку в правому нижньому кутку необхідно вказати українською мовою, друкованими літерами ім'я, прізвище автора, його вік, населений пункт, назва малюнку. Зі зворотньої сторони малюнку необхідно вказати контактний телефон одного з батьків, також прізвище, ім'я по батькові викладача та ваш навчальний заклад. Оцінка робіт буде здійснюватися за наступними критеріями. Це тематична відповідність, творчий підхід, оригінальне рішення в розкритті теми конкурсу. Мета проведення цього конкурсу – донести підростаючому поколінню, що можна бути захищеними, врятованими і завжди отримати допомогу не тільки в колі сім'ї і друзів, а й те, що є служби, котрі цілодобово завжди можуть прийти вам на допомогу. Лише зателефонуйте, покличте, і рятувальники вже поряд з вами. Безпека дітей понад усе. Побачивши малюнки дітей, я вражена, бо скільки в них розуміння, поваги, щирості і вдячності до нашої служби.
Сьогодні гімназія номер чотирнадцять в гостях у службі порятунку сто один. Наші дівчата приймають участь у конкурсі «Я у безпеці з ем ве ес». Ми вдячні службі порятунку за те, що вони разом з нами і готові захищати нас двадцять чотири на сім. Дякую, разом до перемоги!